Наближаються свята і хочу поділитися ще одною смачною закускою. Така закуска точно здивує ваших гостей. Нічого схожого вони навіть не куштували. Це просто смачно і дуже гарно і святково виглядає на столі. Хочете здивувати гостей? Обов'язково приготуйте. Давайте готувати разом. Рецепт, як завжди, залишаю в описі під відео. Мені знадобиться два плавлені сирки, я їх перекладаю в пакет і потрібно їх розплавити короткими імпульсами мікрохвильовки. Обов'язково короткими, щоб вони не згоріли, а просто розплавилися. Після того я розминаю цю всю масу сиркову ложечкою, щоб вона була рівномірна по пакеті. Потім допомагаю собі ще качалкою, щоб все було рівненько, однорідно. Для начинки мені знадобляться варені яйця. Жовток я відділяю від білка, жовточок переминаю із чесничком та майонезом, а білок натираю окремо. Пакетик розрізаю навпіл, залишаю сир на ньому, тому що за допомогою пакета буду закручувати майбутній рулет. Викладаю спочатку жовточок. Любі господині, запрошую вас підписатися на мій канал. На моєму каналі є безліч різноманітних рецептів на будь-який смак. Ви обов'язково щось знайдете для себе. Якщо вам сподобається рецепт, не забудьте поставити лайк, адже ваші лайки – сама найвища нагорода для мене. Тепер накладаю нарізані крабові палички. З такими рецептами завжди можна експериментувати. За начинку використовувати будь-що, що вам подобається, те, що є у вас в холодильнику. Ви ніколи не зіпсуєте таку страву. Вона буде смачна з будь-якими начинками. І на крабові палички викладаю той білочок, який я натирала. За допомогою пакета акуратненько потрібно скрутити все в рулет. Потім зверху я ще посипаю зеленню. У мене за зелень сьогодні кріп, він дуже гарненько прилипає і не буде розвалюватися при нарізанні. Закручую цей рулет в цьому пакеті, в якому він був, і відправляю його в холодильник буквально на годину для стабілізації. Після холодильника він буде дуже гарно нарізатися, не розвалюватися.
Так як на моєму каналі дуже багато рецептів, щоб вам було зручніше ними користуватися, я об'єднала всі їх в плейлисти. Всі вони мають назви, плейлисти ви можете знайти на головній сторінці каналу. Хоч хтось зможе відмовитися від шматочку такого смачного і красивого рулетика? Я думаю, ні. Рулет дійсно вдалий для святкового столу саме то, що потрібно. Як бачите, він гарно нарізається, якщо є нерівні боки, я їх обрізаю і ніяких проблем. Гарненько тримає форму, він дуже смачний, в нього такий вершковий аромат, дуже ніжний. Рекомендую вам скуштувати, я вам бажаю миру, добра, готуйте з любов'ю і будьте здорові! Смачного!